Виноград – універсальний фрукт, який містить велику кількість калію, що є дуже корисним для наших кісток. Сьогодні ми намалюємо грону винограду. Для заняття нам знадобиться білий папір, я завчасно вирізала коло діаметром 20 см, фарби, стаканчик з водою, пензлик та серветки, щоб витирати наші пальчики. Почнемо. Спочатку нам треба намалювати хвостик, листочки та вусики нашій гроні. Для цього беремо зелену фарбу та починаємо малювати. Для того, щоб намалювати ягідки нашому винограду, нам знадобиться наш пальчик. Для цього додаємо водички в синю фарбу. Вмикаємо туди пальчик і ставимо наші ягідки. Беремо серветочку, витираємо наші пальчики. Малята, пропоную ще прикрасити аркуш паперу, на якому ми зобразили виноград. Я для цього використаю синю фарбу, а ви можете обрати будь-яку. Домалюємо ще всередині грони маленькі зелені віточки, за які тримаються наші ягідки. Ось такий виноград вийшов у мене. Малята, чекаю на фото ваших робіт. До зустрічі!